Російські війська ввечері другого жовтня завдали ударів КАБами по Харкову. За інформацією влади міста, кількість постраждалих внаслідок російських ударів до опівночі третього жовтня зросла до десяти, серед них трирічна дитина. Разом з тим мер міста Ігор Терехов повідомив, що організована евакуація мешканців будинку, в який влучив ворожий КАБ, та мешканців прилеглих будинків, чиї квартири постраждали від вибуху. Сотні вибитих шибок, відключили від електрики п'ять будинків. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов зазначив, що під завалами зруйнованого окупантами будинку можуть перебувати люди. Рятувальна операція триває. Також очільник О В А повідомив про кілька ударів керованими авіабомбами по інших районах Харкова. Один влучив у будинок, другий – у лісосмугу. У прокуратурі області також повідомили деталі обстрілу.
Сьогодні близько двадцять третьої години ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації застосуванням двох літаків Су тридцять чотири здійснив пуски п'ятьох керованих авіаційних бомб по місту Харкова. За попередніми даними, це були О М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Дві з цих керованих авіаційних бомб влучили в передмістя міста Харкова на територію Дергачівського району. Інші три влучили на територію Шевченківського та Салтівського району міста Харкова. Що стосується Шевченківського району, то два каби влучили на відкриту місцевість. Що стосується Салтівського району, то каб влучив четвертий поверх п'ятиповерхової житлової будівлі.
У Де Ес Ен Ес зазначили, що о пів на першу ночі третього жовтня рятувальникам вдалося повністю ліквідувати пожежу площею шістдесят п'ять метрів квадратних у житловій п'ятиповерхівці, в яку влучила російська керована авіабомба.